Доброго дня, мої кошенятки. Що можу вам сказати? Тільки що вже пішов вмився холодною водою, щоб не було бачно, як на очах очі червоні. Подивився я 20 днів в Маріуполі. Усім рекомендую подивитися цей фільм, тільки <laughs> запасайтеся якимись сердечними каплями та прохолодною водою, бо плакати будете не один раз. Дуже тяжка картина, дуже тяжка. 50% того, що я там побачив, не було навіть у новинах. От це від нас якось заховали і навіть не показали. Таке відверте кіно. Ну, як. Я не можу навіть висловити свої почуття і думки. Подивіться, подивіться, не дарма цей фільм отримав Оскара. Так просто Оскар не дають, і такі фільми, якщо б був якийсь брехливий або пропагандистський, як оце московити, що знімають, то він би не отримав Оскара. Дуже тяжка картина, дуже тяжка, дуже відверта. Ну, що можу вам сказати? Наодинці не рекомендую дивитися. Соберіть коло друзів, 3-5 людей, щоб було. Бо одному це дуже тяжко. От я дивився, я декілька разів намикав на паузу, бо ну, плакав, тупо плакав, бо дуже тяжка картина. Тож подивіться, гарного просмотра. Це правда. Правда ще раз показує, які вони подлюки, ці йобані московіти. Ніколи ми не були братами, ніколи вже не якось не, і не будемо ніколи, ніколи. Ми були до цього сусідами, тепер ми до кінця життя кляті вороги. Я ненавижу. Спокійно, усім гарного дня. Слава Україні! Перемога за нами, слава ЗСУ. Ми найкраще. Подивіться, рекомендую. Усіх цьому, мої кошеняточки. Ох.